Іде людина ринком, а торговець бойовими півнями йому кричить: "Купи мого півня, він б'ється до смерті". Навіщо мені півень, який б'ється до смерті? Мені потрібен той, що б'ється до перемоги, відповідає покупець. Скажіть, будь ласка, усе наше життя, в принципі, це бої, маленькі, великі бої тощо. Усе-таки ми б'ємося до смерті чи до перемоги?
Якби ми знали, найголовніше нам зрозуміти, що від нас вимагається.
Тобто ми не знаємо мети за великим рахунком.
Ні, не знаємо.
Ну тоді визначте, будь ласка, як проводити ці бої. Нехай це наші півнячі бої, але як їх проводити?
Треба просто уявити собі, у чому ми хочемо перемогти, що буде, коли ми переможемо, ми або наші суперники, вороги. Буде тільки гірше. На шляху ми знищимо багато і тих, і інших. Внаслідок цього залишаться розорені країни, вбиті люди і так далі.
Це перемога чи поразка?
Чи буде це перемога, я не знаю.
Тобто найчастіше, а можливо навіть майже завжди, наші перемоги виявляються нашими поразками. У цьому світі найчастіше, так?
Так. Так.
То що ж тоді виявиться перемогою?
Коли ми зрозуміємо, що нам потрібно зближатися, з'єднуватись і разом наводити лад у собі та в навколишньому світі.
Не захоплюючи нікого і нічого, не погрожуючи нікому.
Ні, ні. Ні, ні.
Зрозуміло.
Ті, що захоплюють, вони як зазвичай програють.
Цим ми ніби себе перемагаємо, так? Це перемогою називається.
Так. Так. Перемога – це перемога над собою.
Можна сказати, що кожна мить у житті – це бій.
Так.
Так?
Так, так, так.
Я ось до чого підвожу. Ви колись говорили, що кожен день, кожну мить потрібно проводити як останню. Ви можете це розкрити?
Так. Людина має давати собі звіт, скільки вона ще живе, чи доживе до кінця дня чи ні, що буде, якщо не доживе, з яким розрахунком вона піде з цього світу. Ось таким чином має жити.
Зазвичай людина не ставить собі таке питання.
Ну, це не зрозуміло чому, адже для всіх нас є початок дня і кінець дня.
Так.
Ну так.
Чому не може бути початок життя, кінець життя, так?
Так.
Ось зараз раз і через мить, так? Але невже я весь час це маю тримати? Так жити неможливо.
Навпаки, це дуже добре.
Що якщо я думаю, що я зроблю, тому що наприкінці дня невідомо, що зі мною буде, так?
Так.
І що я маю зробити, так?
Це під силу кожному. Треба просто навчити людину нормально дивитися на це, і тоді вона зможе зробити у своєму житті дуже багато корисного.
Ну, як ви вважаєте, які висновки вона тоді зробить? Як мені прожити цей день, останній свій день, якщо він буде останнім?
Думати про своє ставлення до всіх, до світу так, щоб залишити у світі про себе гарне враження.
Тоді останнє запитання, гарне враження для світу.
Це що означає? Що це означає?
Зробити у світі якомога більше користі.
Що таке користь для світу?
Користь для світу – це добрий зв'язок між людьми, які після тебе залишаться.